Анатолій Валевський. Двоє цуценят. Плюшеве іграшкове цуценя Кузя, якого одного разу під Новий рік привезли в подарунок із далекої столиці друзі, вже багато років було спільним улюбленцем дітей господині дома. Цуценя звикло до свого становища та сприймало його як належне. А коли з ним не гралися, Кузя сидів на полиці для іграшок і добродушно спостерігав за малюками. Але з недавніх пір в будинку з'явилося ще одне капловухе щеня, причому справжнісіньке. Цей малий бешкетник із захопленим гавкотінням ганяв з кімнати в кімнату, немов пустотливий весняний вітер. Мабуть, тому йому й дали таке ім'я – Вітерець. Дітлахи цілими днями всюди бігали за ним, весело сміючись над пустотливими вибриками потішного малюка. А той ще більше стрибав і перекидався, тягаючи чийсь тапок або шкарпетку і радіючи такому цікавому і чудовому життю. Більш за все, Вітерець хотів познайомитися і затоваришувати з Кузею, ну, щоб разом бігати з кімнати в кімнату і шукати в шухлядах комоду щонебудь цікаве, адже так набагато веселіше. Але плюшевій іграшці не належить гратися і голосно гавкати. Тому Кузя мовчки сидів на столі, зберігаючи спокій, і тільки іноді крадькома поглядав на Вітерця, що бігав наввипередки з дітьми. Іграшкове цуценя не ревнувало. Воно знало, що зовсім скоро Вітерець виросте і стане великою, спокійною собакою. А Кузя так і залишиться цуценям назавжди, і колись діти знову з ним гратимуть. А якщо все піде добре, то і їх дітки теж.